Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми будемо випалювати наш дванадцятилітровий азіатський казан та кришку сковороду, для того, щоб він нам служив довго та радував нас смачними стравами. Казан ставимо на триногу та розпалюємо вогнище. Ось казан ми вже почали випалювати, і як ви бачите, він починає міняти колір. Вигорає заводське масло. Оце треба, щоб отакий колір був по всьому казану, по всіх стінках, все, щоб отак от виглядало. Тоді ми будемо продовжувати вже обробляти його олією. Тепер беремо любу тряпку, тому що казан гарячий, і будемо його вертіти так в різні сторони. Отак, наприклад, щоб воно вигорало з усіх сторон. Казан уже побілів, знімаємо його з вогнища і хай вичахає естественним путем, потім будемо його чистити. Поки казан буде вичихати, будемо випалювати кришку сковороду. Зараз точно так же випалюємо кришку сковороду. Побільше дровець, щоб був огоньочок. І випалюємо таким же самим макаром. Зараз казан остив, і ми його миємо водичкою, хорошо змиваємо оцю всю нагар, яка вигоріла. Хорошо все так вимиваємо. В комплекті йшла ось така губка. І, значить, я так думаю, що можна нею теж так пошкрябати гарно. Казана ми вже вимили і зараз ставимо на новий костер. Він розгорається, щоб випарувалась водичка, і будемо випалювати його олійкою. Зараз наливаємо грам двісті олії. Отак. І ждемо, поки вона почне закипати. І беремо таку ось шумовочку. І отак її по стіночкам, гарно по стіночкам отако робимо всі уголочки отако. І випалюємо казан олією, щоб, щоб вкрилася пленочкою, щоб казан вкрився пленочкою. І щоб він довго служив і не ржавів, поки олія почне диміти. І таку процедуру робимо три рази. Кожен раз зливаємо олію.
А скільки ти наливаєш кожен раз олії?
Ну, грам сто п'ятдесят двісті.
В общем, стакан олії і так три рази.
Да.
Треба буде шістсот мілілітрів олії.
Да. Зливаємо олійку третій раз, а зараз будемо протирати серветками чи кухонними полотенцями бумажняними, для того, щоб казан вкрився такою плівочкою олійною, щоб він не ржавів і радував нас приготуванням смачних страв. Всім дякуємо!